Пропущення кадрів. Заєбісь. Так, я тоді всі шістдесят вбивств пройду бігенько. Коли там граєтесь.
Да, давай.
І, можливо, підемо на нову, на другий акт. На ньому будемо проходити.
Да, можем так.
Бо тут я зараз майже пройшов. Я думаю, після цього шістдесяти вбивств я якраз закрию гребаний квест. Скоріш за все. І що ти нахер? О, це пінги, оце вже я, блядь, бачу, що я грати не можу. Пішов нахер. Петушиний двіж.
Конечно.
Квест на петушині ігри.
Да ё-моё!
Сука.
Оу.
Хорош. Лапчика. Опа, а чо в мене рестрім? Опять ліг.
Хуя.
О, Сашка, привіт! Якщо ти ще чуєш і бачиш стрім. Бо щось у мене стрім уже не показується. А ну хова в мене типу краса. Сашка. Гулю. Тутай чи не тутай? Походу не тут, а блядь, та що за реконектинг? Що з рестрімом? Чую і бачу поки. Тут я тут, а я. О, все, побачив я тебе. А я чогось картинки не бачу. То, що ти тут, а я тут, а это есть good. Що ти, як тебе справи, Саша? Блять, видно, що, сука, усі квести петушини, блядь. І петушки бігають. Все, рестрім вмер, да? Стріма нема.